Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І у нас починається ера п'ятдесят шість Т П. Поляцький танк за марафон, всі його побрали, всі почали скидати реплейчики про цей танчик. І цей реплейчик нам прислав еф ка Металіст. Да, у нас збірочка, турбінка, досил і загартування тут фулбонки.
Доброго вечора. Ми з України.
Отак от. І карта Вестланд. Приємна карта для танка з мінус дев'ять УВНчиками. І по дефолтику їдемо. Їдемо по дефолтику тут грати в драку, так би мовити, да? Подивимося, тут хто поприїжджає нас з людей. Чи буде тут бій, чи не буде. Так, їдемо більше на праву сторону, якось так от. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, таке от коментуваннячко. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І обов'язково має бути майстер бою. І за символічний донатик я запишу цей реплей у такому от стилі, в такому вигляді собі на канал. І так, перший шотик ми фейлимо, трошечки тут противники поприїжджали. Дуже неприємно зараз ця карта, на мою думочку, грається, тому що дуже великі кущі ззаді там стоять, там вон стоять ПТшечки, ховаються, і по можливості їх потрібно фокусити першими. Отак, от другий постріл, на жаль, також у нас не залітає. І міняємо трошечки сторони, в принципі, логічне повністю рішення. І отсюди вже пробувати можна розпилувати. Ой-ой-ой-ой, базік десь як дуже сильно стоїть насправді. Дуже неприємно стоїть базік. Можна бортинку башні отримати дуже-дуже таки неприємний фугасик на вісімсот середнього. Якось так от. Так, є на дальняку. Ой, ой, божечки, навіть тяжі вже на дальняках тут в кущах стоять, це жесть.
Ну таке.
Ніфіга собі. Отак от. Отак от, даже правильно наказувати треба таких от чувачків, тому що ну їх нафіг. Вже й тяжі стали на кімпах тут кущі стояти, що це...
В смислі, блядь?
Це забій. От через це цей вест зараз останнім часом грається, ну прям дуже неприємно. Небезпечно підніматися, можна підставитися під п'ятдесят шість тр, ой, під базіка сто сімдесят шість, бочки, п'ятдесят шість тр головного мозку. До речі, тут помиляється, можна ж заїхати, ну, от туди постріляти, я думаю, якось подивитися, якось підловити.
У, це було больно.
Ой, поки ми тут роздивлялися, дав тисячку по ножки, по охошки, з непоганою альфою чотириста тридцять три. Рахунок тим часом десь один чотири.
Ну таке.
один чотири тим часом рахунок.
Тікай, кажу, по нозам б'ють.
Програємо вже два ка по ХП, судя по всьому, да? Так що має бути цікавий бій намалюватись. Не простенький майстер росик якийсь, а щось таке доволі може бути екшонненьке. Так, щось по альфі триста два, триста три.
У, це було больно.
Наступна, так розумію, буде триста один чи триста чотири, щось типу такого.
Ну, потрібно тут якось агресивніше починати розігрувати, потрібно їх вбивати, цей фланг перевертати. Є можливість, хорошо, арта засапортила, непогано. Непоганенько арта підсапортила. І так, далі дивимося далі. Ой, щось він так якось виїжджає, дуже ж дивно, <laughs> жопою вперед.
Ого, оце хрустно.
Ну, реалізувався. Полторашка дашка тим часом є, чотири шість зелені програють. А, базік, да? Ну, під, зараз підставляється під тяжика, який там стоїть, чилить. Ой, та ну, серйозно?
Ну почему?
По ідеї мав би пробивати б. Ну, зараз то добере сто процентів, да, зараз добирає.
Крейсером Москва.
Є другий, фла... другий фраг. Все ще мінус три фрагів маємо, зелені мають мінус три фрага і мінус уже три тисячі хп.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
А в нас всього тисяча вісімсот дашки є, два фрага в цій ситуації. Ну окей, окей. Зате ми фул хпшні, считай, ну, можна сказати, практично, да, там трошечки арта зацепила нас, але це не проблемка. Що далі робити буде? До речі, я тільки звернув увагу, тут ББшки з підколами цей комбіновані, да? Що далі? Далі що ми бачимо? У нас нульова вертикаль взагалі вже стерта, арту зараз будуть, будуть чпокати. Будуть чпокати артулечку тут, да? Так що... І нас, виходить, буде зажимати. Єшка поїхала світи, зараз може... Ага, тяжик втік, нічого собі. Так, троєчка, здається, помиляється. Вперед, якщо має приїхати, то має дати. Або по Єшки можна давати. Тут і по Єшки є, є двадцять п'ять підставляється ж. Трошечки не вистачає мікроконтроля, міні-карти. Не зрозумів, куди, що він робить. Просто, походу, запутався, як то кажуть. Розриває дистанцію з противником, да. Ну окей. Так, ого, оце хрустно, як то кажуть. Так, в принципі, що? Займає позицію від башні, да? Не від суперброньованої башні, а доволі таки середненька броня башеньки у нас цього танчика, але щось відбити може. Ну тут, в принципі, сьомим рівнями буде попроще. Е, да, ну якось так. От підставляється Єшка, тут треба звести і наверх. Ага, тут так ще не даси, да? Ну, такий постріл на фарт, навряд чи воно залетіло би. Ви знаєте, я не знаю, як тут, що, як тут буде цей бій е, закінчуватися, чи тут поразка, чи перемога, що мені цікаво. Ну, ситуація прям дуже зараз складна. Ситуація прям дуже складна. Прям, прям піпець складна. Вирішує підняти сюди, попробувати забрати цей танк. Окей, надіюсь, альфа пройде. Понятно, вообще не влучив броню, жесть просто.
А куди ти собрався?
Комет на фугасах, Т двадцять вісім, а шість справа на флангу, він вирішує падати вперед в яму. Ну, в принципі, правильно, тому що бортинку то фармлять.
Без таба, звісно, тут е, все-таки тяжкувата ця не досить комфортна пушка без стабілізатора.
Welcome to Ukraine, сука.
Дуже багато получив бортину в прокаті, ну, ще вісімсот хп є, зараз комета має закривати. Є інформація по, ці, по остальних танках, все добре. Закриває комета, хорошо.
Я стрімер, я нагибаю.
Робить четвертий фраг, дві тисячі чотириста тридцять три дашки. І зараз вже позиція трошечки в нас покраще, але опять-таки, ну, я не знаю, всі просто сипляться і, і піпець просто. Зараз треба просто кожним, кожним пострілом реалізацію робити. Я не знаю, куди там залетів, що він його пробив, Т двадцять вісім, але є п'ятий фраг.
Ого, оце хруснуло.
Є п'ятий фраг, і зараз треба максимально простенько, ну, просто видати реалізацію. Багато шотних противників, але у нас є Бураск фуловий, і це дуже велика проблема. Є і двадцять п'ять шотна, рога шотна, шотна і троєчка, практично шотна троєчка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, Єшка поки що живе, це дуже добре.
Ну таке.
Єшка закінчиться. Він лишився один в шість. Ще й під двома артами. один в шість під двома артами. Не знаю, я би фугасика грузив на Бураска, тому що, ну, що робить?
Це було больно.
Що зараз би фугасик на Бураска. Альфа п'ятсот тридцять середній, він забрав би Бураска з однієї, з однієї фугаса. На жаль, ми не знаємо, чи є інтуїція у нашого героя, тому що реплечики трохи багують. Тут починається саме це, що Артулечка починає нас фармити. Бураска заходить в жопу. Ой, тут шот на рога забрав. Хорош, хорош, шостий фраг.
Welcome to Ukraine, сука.
Шостий фраг. Ну, бля, фугасик на Бураска, тому що тільки так. По-іншому ніяк, дядь. Фугас на Бураск. Ой, Бурасик першу фейлить. Отут треба було фугас кадешить.
Nice альфа.
Якщо є інтуїція, треба було фугас заряджати, це помилка. Бураск два з двох не пробиває, жесть. Тепер треба просто їхати за Бураском, забирати. Ні, сто п, тройку фокус, тройку, тройку в пріоритеті, здорово. І тепер на Бураска просто їхати.
Я стрімер, я нагибаю.
Просто їхати на Бураска треба. Трос... Я просто от ви граєте з фугасиками, я не розумію, чому їх не, не використовуєте. Багато таких ситуацій було, що фугаси не використовуються там, де їх реально можна було використати.
Ого, оце хруснуло.
І це восьмий фраг. <clears throat> Лишилось дві арти і десь то на тисячний хпшний ТНашка. <coughs> Вона одну фейлить, це дуже здорово. Тепер питання, на циклічній пушки чи далдал ушов механіка?
Ну таке.
Походу, циклічна пушка. Походу, ой, тараном двісті влупив собі. Ну це він, походу, своїм таранчиком зараз себе дуже таки ховає. У нас лишилися самі ББшки, до речі. До речі, самі ББшки лишилися.
Nice альфа.
І, виходить, десять хп не пройшло. Ну, альфа не пройшла десять хп. Ну, тенашка циклічка, це добре. Тенашка циклічка, це добре, ми маємо зараз її забирати. Просто відкотити і спокійно забрати. Хорош!
Welcome to Ukraine, сука.
Дев'ятий фраг, офігеть. Дев'ятий фраг, але лишилось дві арти. Піджиматися під горку, щоб засадити ці арти. Красавчик. Красавчик, просто. Але це дві арти, розумієте? Дві арти. Вони, в принципі, триста сорок сім хп можуть зняти. Але це, розумієте, це один в шість було. Причому такі противники доволі люті були.
Гусля на місці. Тепер проскакуй. Гусля на місці. Тепер проскакуй.
Е- Я не звернув уваги, що він був критинув, то що він починув, починив. Ну, в будь-якому випадку, окей, не звернув уваги щось.
Що він собі там починив. Ну, дві арти, приблизна інформація по них є. У нас ще шість хвилин часу є, це дуже здорово. Просто спокійно потрібно дограти. Просто спокійно потрібно дограти, це прям піпець. Дуже красиво розвалив, один в шість лишився. Ну як розвалив? Розвалив усіх. <laughs> Лишився проти арти. Лишився проти артулечки. Питаннячко. <clears throat> Хто кого? Дві арти чи тяжок на триста сорок сім хп. Повторю, що вони можуть зняти її взагалі з двох тичок без проблем. <clears throat> Двох, з двох тичок взагалі без проблем можуть зняти. Я не знаю, я думаю, я думаю, карта арта десь туди поїхала, десь на К один чи що. Забиватися в угол. Хоча хто зна, блін, арта ж, як, як ви знаєте, моті не їздить взагалі. Де респинуло, там весь бімот стоять. І пойми, що там п'ятдесят один відсоток, сорок шість відсотків, де та арта буде. Час, я, в принципі, впевнений на дев'яносто відсотків, що арта його пересвітить. От що, розумієте, в чому прикол? І він їде дефолтно в яму. Дефолтно в яму їде. Е, Бацка в соло береться півтори хвилини в цьому режимі, тому потрібно буде цей момент також просейкати. Ой-ой-ой, да, як це так, що арта не пересвітила, лолкек? Хорош!
Я стрімер, я нагибаю.
Десятий фраг. Ну і вишенька на тортеньку одненька, да? Блін, що, реально немає? Ой-ой-ой-ой-ой.
А хто тут такий тікає?
Серйозно, дядь, ти що? А, в арти ремонт не вкачаний, понятно. <laughs> Просто дві вишеньки, просто дві вишеньки в кінці боя на артулечки.
Welcome to Ukraine, сука.
Просто хорош, не знаю, це... Я не представляю, які там людини емоції були, але це просто нереальний получився бій. Просто офігенний бій получився. І результатами цього, цього шедеврального боя, понятне же діло, що є майстер, є медаль пула в нас, є медаль паскуди, до речі, Колобанов вже ж, стальна стіна, основний калібр воїн. І це ви кажете, що це та... Де ті хайтери, які говорять, що танк лайно, як то кажуть. <laughs> Танк не імба, лайно, за секундочку, три ка танконув, отак от. Да, з сімерочками всі діла, да, арта, до речі, не трогала, це то такі нюанси, але в нас є одинадцять фрагів, шість тисяч двадцять три урона, шістсот шістдесят шість асист, ой, шістсот шістдесят асиста і дві тисячі дев'ятсот сімдесят опита. Ой, божечки, заговорочки, заговорочки по Фрейду, да? дві тисячі дев'ятсот сімдесят натанкованого урона. І тепер теж, і, і, і мене зараз цікавить один момент, скільки ж йому насипали досвіду за цей бій. Ну, не знаю, тут два плюс чисто, я думаю, два плюс чистого.
І це, да, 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 дві тисячі чотирнадцять чистого досвіду за бій, це нереально вис-, великі цифри, народ, це просто кайф, просто кайф. Реалізація двадцять вісім пострілів, чотири попадання, двадцять пробиттів. Були фейли, були фейли, бачили самі з Артулечкою також, ну, не критичні фейлики були, як ми бачимо, не критичні. шість кадашки, це жесть, звісно. І <laughs> фарманув, і фарманув дев'яносто тисяч чистими. А всього сто шістдесят чотири тисячі зафармив за бій. Е, ну, це не знаю, ну, в принципі, багато, мало, це, як то кажуть, це судіть самі, але більше де реально. Лишитись один в шість, причому проти фульного Бураска, про-, да, проти, е, практично фульної ТНАшки, проти, там, проти роги, проти тройки там. Ну, в общем, коротше, самі все бачили. Потащить такий бій, красава, красава, просто респект. Просто респект, народ. І також нагадаю, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. Обов'язково має бути майстер в, в реплейчику. І за символічний донатик я запишу е, отакий от огляд, таке от коментування на ваш бій. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.